Доброго дня! Ви знаєте, що рубрика будинків в мене не завершується. Сьогодні на огляді неймовірних два. Причому вони з шикарним плануванням. Наверху три спальні і санвузол, а знизу величезна кухня-студія. Надзвичайно грамотно спланований будинок, плюс ще один санвузол, повноцінний. Ходімо сюди, покажу вам більше. Тут достатньо землі, і причому у кожного будиночка свій під'їзд. Тобто, фактично, паркомісце маємо коло цього будинка і йдемо трішки пройдемось нашим процесом будівництва і підглянемо ще на один будиночок. Кожний з наших будинків має ще один вихід, крім основного. Тобто ось тут виходите позаду і проходимо по будиночку на задню терасу. Дивіться, наскільки тут класне і величезне місце. А що тут буде, я вам зараз покажу. У нас вже є проект, і він зараз в процесі реалізації. Тобто буквально ще трішечки часу, і тут буде ось така шикарна мангальна зона. Я думаю, вам видно. Розгляньте все детально. Тобто уже з завершеною терасою фактично продається наш красунчик. Це дуже класна ціна. Я вам залишу в кінці відео, а далі ходімо, подивимося планування більше. Сьогодні фактично мій огляд буде про два будинки. Що ми тут маємо? В кожному будинку по 3 сотки землі. І оскільки в нас хоч і площа кожного абсолютно однакова, і фактично планування однакове, але поки є з чого вибрати, я вам неодмінно раджу приїхати і подивитися вживу та обрати для себе оптимальний варіант, тому що розташування конкретно самого будинка відносно ділянки все-таки відрізняється. Тому запрошую, обирайте, я впевнена, кожний з будиночків знайде свого власника. А тепер перейдемо по плануванню, хочу, щоб ви все подивилися. От дивлюся навіть зараз своє відео і розумію, що масштаби фактично нижнього поверха не передаються через екран, але хочу відмітити, що робоча безпосередньо зона кухні тут надзвичайно велика. Тобто ця кухня-студія насправді вживу досить простора, тут багато місця, розмістити все потрібно, особливо ось ця робоча зона кухні буковкою Г, дуже багато місця. І внизу величезний, повноцінний, класний санвузол, навіть душова кабіна там супер розміститься. Переміщаємося на верхній поверх. Ми наверху маємо ще один санвузол, уже більший, тобто розрахований на те, що ми тут уже ванну розмістимо, і плюс три окремих спальні. Що ми тут маємо фактично по всім комунікаціям? Ви бачите, що вже тепла підлога розведена, вже є розведення електрики, натяжні стелі, чистова штукатурка. Фактично, і тепла підлога, до речі, внизу теж є. Фактично залишилося тільки декорування. Я думаю, якийсь місяць, і ви тут повністю вже завершите цей проект до готового, і можна буде проживати в омріяному своєму житлі особистому. Це дуже хороший варіант, насправді, те, що зараз існує на ринку, з цим розташуванням і з цими параметрами здачі об'єкта, реально дуже вигідний та перспективний об'єкт. Тому неодмінно запрошую подивитися вживу та вибрати свій будиночок.
Далі, що хочу ще сказати, що всюди навпроти нас і по периметру всіх будинків вже присутні сусіди. Тобто ви собі фактично вже розумієте, де що як знаходиться, і дійсно класно вони розташовані, ніякі з віконечок жодної спальні не дивляться впритул ні до якого іншого будинку. Це дуже комфортно, насправді дуже зручно. Ділянка теж достатня, хоч 3 сотки, але я от вам так спеціально панорамно показую, що у нас є місце і під якісь насадження, і є місце під парковку, тобто під своє паркомісце особисте, і плюс до всього під терасу.
Тож телефонуйте, цей будиночок чекає саме на вас, новий власник.